Шановні земляки, сьогодні унікальна зустріч Оксани з тим, хто її витягував з-під завалів.
Це ви?
Добрий день.
Дякую вам.
Все? Всі живі, здорові. А то малому передасте від мене на пам'ять. Він красавчиком тримався, молодець.
Дякую вам велике, дякую за мене і за мою дитину, що спасли нас.
Все нормально, не плачте. То так має бути, так кожен має поступати. В час війни, в час біди.
Дякую. Я не знаю.
Все нормально.
Ми знайшли.
Бог здоров'я. Ви сама не розумієте.
Не переживай.
Дай вам Бог здоров'я.
Хату відновимо.
Вашій родині.
Люди поможуть.
Мирного неба.
Справимося. То є життя. Просто я коли забіг на подвір'я, то я так зрозумів потім, що ваш чоловік був. Він сказав, що дружина з дитиною присипала в підвалі. Я туди, а підвала не видно зовсім. Велика брила, я брилу піднімаю, вигортаю, а воно не виходить. Як тою щепою воно засипає, засипає, засипає. А потім Денис Колєсник прибіг на допомогу, то вже поліція під'їхала, тоді вже воно стало трошки простіше.
Ну, це я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ви тут вигрібаєте, і що я Ваня не...
Ну, я просто говорив для того, щоб ви не переживали, щоб ви відійшли від того шоку, від тої контузії, яку ви отримали, від того удару, який ви отримали. Просто в таких випадках спілкуються з людиною, щоб людина знала, хто, що і де знаходиться.
Дякую вам велике, дякую.
Просто я би хотів з малим в майбутньому, коли він зараз приїде до вас, з малим зустрітися і по можливості допомагати, підтримувати малого. В
Зустрінемося. Він теж хотів це.
тій мірі можливості, яка буде з моєї сторони, яку я зможу надати.
Дякую вам велике, дякую.
А життя така штука, що ми не знаємо, де ми завтра, де ми сьогодні будемо. Сторону витягував.
Це я пам'ятаю чоловіка і пам'ятаю це, що ви зі мною балакали. Більше я нікого не...
Ще вона каже, у ботинках, у воєнних ботинках розкажи.
Да, ну так, ботинки, виходить, вони ж були.
Ні, то були не воєнні.
Ну, їй так.
Я на службі в військовій формі, однострою постійно, тому що ми службу несемо 24/7, у нас день-ніч ми працюємо, і в нас нема такого.
Да, ботинки, от ботинки. Ну, понятно, понятно. Дякуємо вам, дякуємо,
Ой, дякую.
Просто поліція вже під'їхала, вони вже простіше, вони вже хлопці стали і допомогли.
дякуємо.
Саме головне здоров'я.
Всього хорошого, не переживай.
І дочекаємось миру.
Хату відновлять, поможуть, зроблять, так що чекаємо перемоги, а то все.
Дякую. Да, чекаємо, чекаємо.
А все час і Божа воля.
У нас у кадрі Іван Васильович. В народі його знають в нашому як дядя Ваня. А взагалі цей чоловік працює в органах правопорядку ЗСУ, якщо я нічого не плутаю. Знаю все, окрім його прізвища. Іван Васильович, ми вас знайшли тому, що ви допомогли витягти з-під завалів нашу землячку. Скажіть, хто ви і звідки?
Добрий день, я проходжу службі Службу військової служби правопорядку Західного територіального управління Збройних сил України.
Прізвище як у вас?
Моє прізвище Гутів Іван Васильович.
Гутів. І ви родом звідки?
Я родом Івано-Франківська область, Тлумацький район, село Гарасимів.
Ясно. Казали, що ви з Львова.
Ні, я живу і працюю у Львові. Вже.
А казали, що ви професійний рятувальник. Це правда?
Ну, я закінчив Львівський пожежний університет безпеки життєдіяльності.
І ця ситуація, яка сталася, ви ж, в принципі, могли там і не бути. Чого ви туди поїхали? От прилетіли кави, да, і ви поїхали, кинули все і побігли туди.
Чого я туди поїхав? Ну, ви знаєте, людське життя – це саме основне, що є в нас. Раді цього ми захищаємо свою країну, раді цього ми живемо, раді цього у нас і майбутнє. Тому і поїхали туди. Зразу вже після прильоту, блін,
Ви зрозуміли, що там може бути біда.
там ми знаємо, що біда систематична така, вона приходить не звідки і не знати, куди вона прилітає.
Скажіть, а часто доводиться в Золочеві рятувати людей вам, людині, яка нібито й не повинна рятувати?
Ну, мені приходилось, на моєму рахунку це вже п'ята людина.
Такі ж приблизно ситуації після обстрілів, так?
Да, суто після обстрілу.
Іван Васильович, а ви з якого року у війську?
Я в Збройних силах з 95-го року.
З 95-го? Ви професійний військовий?
З 95-го. Я кадровий військовослужбовець.
А весь час в цій частині, з цими обов'язками переймаєтесь?
Ні, в військовій службі правопорядку я проходжу службу 10 років. Перед тим я проходив службу в попередній частині, я працював командиром пожежного підрозділу. Приходилося теж рятувальні роботи проводити. Тому і мені, скажімо так, запобігти, врятувати, допомогти, це, скажімо так, це більше моє кредо.
Але на війні ви з 14-го року, так?
На війні я з весни 15-го року.
Іван Васильович, скажіть, будь ласка, як ваші погляди на психологічний стан нашого війська? Ви його бачите якби зсередини. Хлопці готові захищати Україну?
Готові, захищають, працюють, служать і будуть захистом займатися нашої суверенної держави.
Нема ніякої паніки, нічого такого нема.
Нема для чого нам паніка.
Скажіть, а як ви ж знаєте все зсередини? Зараз дуже часто задають питання. Доля Золочівщини в плані наступу того, який зараз загарбники з того боку йдуть. Як на ваш погляд? Дуже, дуже.
Стояли, стоїмо і вистоїмо.
І маємо таку можливість.
Маємо таку можливість.
І маємо таких людей.
І будемо стояти.
Дякую вам. Дякую.